7 грудня – День місцевого самоврядування. Професійне свято усіх представників влади. Коломия – місто обласного підпорядкування. Обране місцеве самоврядування керує і виконавчою гілкою влади, і всіма процесами, які відбуваються в місті та районі. Як святкували самоурядовці Коломийщини, дізнавалися наші журналісти.
Коломийський міський голова, депутати міської ради не тільки знають, що відбувається в місті, а й безпосередньо керують різними процесами – господарськими, політичними, суспільними, громадськими та культурними. Тому, коли мова йде про місцеве самоврядування, це означає, що мова йде про єдину неподільну владу, каже міський голова Ігор Слюзар.
Від того, як заякісно було обрано в 2010 році самоврядування місцеве, від того і буде якісна чи неякісна робота під час всієї каденції. Взагалі ідея місцевого самоврядування як така мала би мати більший розвиток в Україні. І про це декларують всі, в тому числі і президент Віктор Федорович Янукович, що передати всі повноваження місцевим громадам, включаючи і обласні ради.
Перехід, ймовірно, буде нелегким, вважає міський голова, адже потрібно залучити фахівців, які працюють у державній владі, бо фахівцем-держслужбовцем за один день не може стати ніхто. Це великий досвід та об'єм роботи. Але водночас спільно здатні самостійно керувати своїм життям і звичайні люди.
Місцева громада краще знає про свої потреби, ніж в Києві, в міністерствах і відомствах. І тому завжди звучить і теперішня влада, і попередні, всі декларують, що хотіли би перейти на форму правління якраз через ради, але політичної волі нікому не вистачає, бо треба віддати основне – фінансовий ресурс треба віддати на місця. По-перше, цей великий крок би був до боротьби з корупцією, бо на місцях це більш прозоро проходить, ніж коли тендери проводять в Києві, а роботи проводять на місцях. Майбутнє, напевно, все-таки за місцевим самоврядуванням. Що державна гілка влади мала би тільки мати функції представницького контролю за дотриманням конституційних прав, законності, а господарською діяльністю би мали займатися тільки місцеві громади.
На Коломийщині налагоджене спілкування і співпраця загалом між представниками місцевого самоврядування. Якщо виникають спірні питання, керівники міста і району їх відразу обговорюють і вирішують, каже міський голова.
Точки дотику завжди ми знаходимо і з районною радою, і з районною державною адміністрацією, і так само з обласною радою і обласною державною адміністрацією. Ми бачили два попередніх роки роботи між головою ради і головою адміністрації в господарських питаннях ніколи не виникало ніяких конфліктів, суперечностей. Тобто в одному ключі дві гілки влади працюють, і тому негативних якихось наслідків не було. Але ми знаємо приклади в сусідніх областях, де нема спілкування між головою адміністрації в області і головою ради, виникають великі проблеми, конфлікти, Громадські суспільні збурення, тобто нема спокійної роботи, немає ефективного виконання основного завдання – забезпечення потреб мешканців краю.
7 грудня представники місцевого самоврядування відзначають професійне свято. Хоча для них це звичайний робочий день, привітання все-таки лунатимуть.
Я би хотів привітати всіх депутатів сільських рад, міських рад, районних рад, обласних рад, працівників міської ради, вони є державними службовцями місцевого самоврядування, членів виконавчого комітету Коломийської міської ради з професійним святом. З 2000 року це свято відмічається. Це свято дає нам привід підвести підсумки нашої роботи за попередній рік. Я би побажав всім розуму, терпіння.
На сьогоднішній день в районі діє 50 сільських та селищних рад. До складу районної ради входять 100 депутатів. Загалом місцевий парламент діє злагоджено та виважено. Так вважає його очільник Богдан Болюк. Загалом за рік роботи прийнято понад 120 питань. Надалі всі фракції працюватимуть ще більш злагоджено, каже районний староста.
2012 рік був унікальний рік. Перш за все, не дивлячись на те, що були важкі і складна ситуація у 2011 році, адже прийшли різні політичні сили до парламенту нашого, районного. І, звичайно, кожен мав свої амбіції, обов'язки перед виборцями. Люди прийшли, як було вже сказано моїми колегами, нові в більшості випадків, не працювали ще в районній раді. І тому було дуже важко консолідувати парламент, що це був одне ціле. Звичайно, що на місцевому рівні мені особисто, і я так з життєвого досвіду, здається, що політика повинна бути в стороні. Політику повинні займатися у Києві, у Верховній Раді, навіть в обласній раді, а органи місцевого самоврядування – це якраз ці люди, які повинні жити тими проблемами, які існують серед громади в кожній населеному пункті нашого району, в кожному селі, у кожному селищі і так далі. Значить, за 2012 рік відбулося у нас 5 сесій і 6 пленарних засідань. Було розглянуто 121 питання. Із них було лише тільки 4 питання було не прийнято і дано на доопрацювання, які були прийняті пізніше. І я і радий, що є завжди у нас суперечки, що завжди є якісь інші альтернативні думки, а після того ми виходимо на спільну і приймаємо рішення.
І дуже мені як відрадно, що не дивлячись на те, що ми мали зараз вибори до Верховної Ради, що було дуже політизоване суспільство, дуже було такі протиріччя, і наша Коломийська районна рада і депутати Коломийської ради витримали дійсно паузу і, можна сказати, демократично, по-цивілізовано, по-європейськи повели себе і провели цю кампанію виборчу, як районна рада.
Традиційно в день свого свята районні депутати проводять позачергове засідання ради. Вже другий рік поспіль місцем проведення обирають готельно-відпочинковий комплекс «Вербіж». Цьогоріч питань на порядку денному було троє. Говорили про медицину, присвоєння чергового рангу голові та нагороджували кращих працівників місцевого самоврядування. Майже два десятки депутатів та стільки ж сільських голів отримали грамоти і грошові винагороди з рук керівників району. А розважали всіх того дня аматори Коломийщини. З Верхнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».